Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Даша Євтух. Підписуйтеся і ставте лайки. І так, в мене є для вас дуже хороші новості. Як ви знаєте, у мене є свій магазин Коняка Шоп. Я продаю свої футболки, худі із конякою. Я відправляю своїм автографом. І я хотіла зробити для вас подарунок. Так от, переходьте в Інстаграм, там всі деталі. Просто мені там легше обирати переможця і там легше мені робити такі подарунки вам. Тому що тут немає ніяких ні кнопок, нічого, і там мені легше зв'язатися із переможцем. Так от, я вирішила для вас, для моїх любимих підписників, зробити перед новорічний такий подарунок під Миколайчика, хоча до Миколайчика далеко, ну коротше, я просто вирішила вам просто так комусь одному зробити приємне. І так, дивіться, я буду вибирати по кнопочці. І буду вибирати, тобто, дивіться, які умови. Давайте я вам зараз розкажу умови. Ви переходите на мою сторінку, на ось цю Даша Євтух 1-3. Посилання я залишу під цим відео внизу. І ви маєте, перше, це бути підписаним на мене, на мою сторінку Даша Євтух, тому що я буду тільки між своїми підписниками це робити. Друге, це ви маєте натиснути на кнопочку, яку ви знайдете в сторіс. Ось дивіться, шукайте отаку сторіс і шукайте отаку кнопочку. Нажимаєте на неї. І третє, це ви маєте поділитися цією сторіс, тобто зробити скрін, фото і поділитися у собі в сторіс, закинути із моєю відміткою. Мене відмітити, тому що я повинна бачити, хто хоче футболку, а хто не хоче. І відмітивши мене, тоді ви стаєте учасником претендентів на футболку. І через 24 години я визначу, я рішу по кнопочці і подивлюся, чи ви підписані на мене, подивлюся, чи ви нажимали кнопочку, підписані, чи ви мене отмічали в сторіс. І тоді я відправляю футболку. Є навіть і великі розміри, і маленькі. Футболку відправляю ось такій сумці. Дивіться, така буде розпаковка. В такій сумці відправляю з своїм автографом відправляю. І куди ж без неї? Ще і хальва. Так що давайте.
Кось, кось, кось. Ой-я! Щоб ви дома зробили розпаковку. Так що це мій такий подарунок для моїх улюблених підписників за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви такі активні, за те, що ви мені постійно лайкаєте. Ну, взагалі, ви у мене дуже самі-самі найкращі. А, кстати, а якщо я побачу, що участвує багато людей, тоді я навіть виберу не просто одного, а навіть двох чи трьох переможців. Так що, бачите, яка я щедра. Так що давайте. Я вас чекаю в інстаграмі, все ви зрозуміли. Якщо що, пропишу умови ще під відео, якщо ви не знаєте там, чи щось вам непонятно. А що тут непонятно? Що тут непонятно? Все понятно, мамко, тобі понятно? Кажи, що да.
А що понятно?
Ну просто скажи, що тобі понятно.
Понятно.
Мамці даже понятно. <laughs> Що тут непонятного?
На світ.